Наша знімальна група перебуває в Німеччині. Ми здійснили довгу подорож, аби розслідувати історію Хайко. У нас з'явилася інформація, що з ним сталося те, у що важко повірити. А правда це чи брехня, ми зараз і перевіримо.
Що робити людині, якщо зі смертельним діагнозом залишається жити останні кілька тижнів? Спочатку Хайко поставили діагноз рак лімфосистеми. Згодом метастази поширилися по всьому тілі і дали збій у 6 життєво важливих органах. Будучи невіруючим, Хайко приїхав на крусейд апостола Володимира Мунтяна. І все його життя змінилося після дотику Святого Духа. Зараз ми перебуваємо в Германії, місто Любек, і особисто дізнаємося про те, як все було насправді, адже сьогодні онкології в нього немає. Хайко, у вас почався рак лімфосистеми, який в результаті вразив близько 7 органів. Розкажіть, будь ласка, що з вами сталося? Тому що я знаю, що у вас сталося диво.
Mhm. Also im Prinzip die Diagnose wurde einem am Anfang nicht ganz eindeutig festgestellt.
Взагалі-то мені не відразу поставили точний діагноз.
Also der Ursprung war eigentlich ein Nierenstein, der entdeckt wurde.
Спочатку лікарі знайшли камінь в одній з нирок
Der wurde operativ entfernt, 2 Monate vorher.
і приблизно за 2 місяці до крусейду видалили її.
In dem Moment, als ich dort diese Narkose hatte, ab diesem Zeitpunkt war das Immunsystem kurzzeitig geschwächt und hat natürlich die Chance gegeben, für die Krebszellen, die im Körper sind, zu wachsen.
Під час наркозу на короткий час у мене ослабла імунна система, і це дало можливість розвитку ракових клітин у моєму тілі.
Und das hat sich dann im Laufe der nächsten Wochen so stark entwickelt, dass im Prinzip kurz vor Weihnachten dieser Lymphknoten operativ entfernt werden musste.
Протягом наступних кількох тижнів ракові клітини сильно виросли.
Und der war mittlerweile so groß wie so ein normales Brötchen, was man isst. Und da hat mir dann hinterher der Arzt gesagt, da sind Krebszellen vorhanden.
Так що вже в кінці грудня довелося видалити цей лімфовузол,
Und die Ärztin hat mich extra noch einmal in ihr Büro sich reinbestellt und hat ihm halt gesagt, das ist ein sehr aggressiver Krebs im Endstadium.
який досяг розміру булочки. Після чого лікар сказав, що в мене в тілі знайдено ракові клітини.
Das heißt, es gibt verschiedene Kategorien. In dem Moment war es diese Kategorie 4.
Він викликав мене у свій кабінет і сказав, що це сильно агресивна форма раку, вже четвертої стадії.
Das bedeutet Endstadium, also es war gestreut, sprich in dem Sinne im Fachjargon Metastasen.
Це означає кінцева стадія, і вже були метастази в 7 різних місцях тіла і поширилися у багатьох органах.
Und die waren an 7 verschiedenen Stellen im Körper. Unter anderem eben halt auch mehrere Organe betroffen und mit sehr schnell zunehmender Größe.
Вони дуже швидко росли.
Лімфома – це велика група пухлин, злоякісних пухлин, які вражають лімфатичну систему. Тобто це будь-яка лімфоїдна тканина в організмі, лімфовузли або інша лімфоїдна тканина. Погані результати, якщо це метастична хвороба, якщо це задавнена хвороба. Якщо це літня людина, то такі лімфоми можуть важче піддаватися лікуванню. Вони все одно піддаються лікуванню, але трохи складніше. І не завжди воно дає хороші результати і веде до повного одужання. Якщо пацієнт важкий, у нього погані аналізи, ми не можемо йому дати терапію. То він йде на симптоматичне так зване лікування. Тобто йому дають препарати, які будуть знімати певні симптоми. Якщо це біль, то дають анальгетики. Якщо це десь накопичується рідина, то її просто відкачують цю рідину, пунктирують, щоб людина не задихнулася і так далі. Тобто симптоматична терапія лікування не дає. Звичайно, такі пацієнти помирають.
Марино, як ви відреагували, коли чоловікові поставили діагноз рак?
Це, звичайно, дуже важко, коли дізнаєшся про таке, коли така хороша людина, яку любиш, захворіла на таку страшну хворобу. І коли залишається так мало часу. І при такому діагнозі немає більше жодної надії. Навколо тільки й чуєш, що у людей з такою хворобою немає жодних шансів вижити. Звичайно, замислюєшся, я його вже втратила, чи все ж таки є хоч якась надія? Ми намагалися зачепитися хоча б за найменший проблиск надії, шукали можливості, де можна отримати допомогу, і що нам тепер робити. Я була повністю розбита від безвиході. Для нас це було дуже страшно. Спочатку ми навіть не могли в це повірити. Ми знали Хайко цілком здорового. Ми познайомилися з ним на стрибках з парашутом. І раптом він тут неочікувано захворів на рак. Ми, звичайно, дуже засмутилися, чекали діагнозу у лікаря і думали, що робити далі.
В принципі, основна проблема полягала в тому, що пухлина була біля нирки і була розміром з кулак. І можна собі, звичайно, уявити, що їй потрібно було місце. Ракові клітини, вони дуже швидко ростуть. Цей процес неможливо взяти під контроль. Цим клітинам потрібне місце, щоб рости. Якщо немає вільного місця, то вони починають давити на нервові закінчення. І це завдає нестерпні болі. Коли біль неможливо більше терпіти, в цей момент не обійтися без допомоги лікарів. Вони дають знеболювальні, щоб можна було взагалі витримати їх.
Хайко залишався стійким і не здавався навіть у цій ситуації.
Als wir dann Arzt gesucht haben und Chemotherapie angefangen haben, dann ist bei ihnen angefangen erste Nebenwirkungen.
Коли ми все ж таки пішли до лікарні і почали курс хіміотерапії, в нього почалася ще одна проблема. Спочатку з'явилося висипання, слизова оболонка почала кровоточити.
Dann hat er Ausschlag bekommen und die ganze Schleimhaut ist angefangen zu bluten.
Кров сочилася з носа і з рота.
Da kam überall Blut von Nase und Mund ist geblutet und überall die Hände und Zehe sind geplatzt und geblutet und es war ein furchtbarer
Шкіра на руках і ногах тріскалася, і звідти йшла кров. Це була жахлива картина.
Bild, was man niemandem wünscht.
Такого не побажаєш нікому.
Und das meine Kinder haben befürchtet und wollten das nicht mehr sehen.
Мої діти були дуже налякані. Вони не могли більше цього бачити.
Und das ist total
Це страшно. Мені дуже важко про це згадувати.
Як ви опинилися на служінні Володимира Мунтяна?
Ich bin eigentlich von Kindheit an immer ungläubig gewesen.
Я взагалі був з самого дитинства невіруючим, з самого дитинства невіруючим.
Also ich habe nie irgendwie an höhere Kraft oder an Gott geglaubt.
Не вірив в надприродне або в Бога.
Und ich habe aber gesagt, ich habe nichts zu verlieren, ich probiere das einfach mal.
А тут я сказав, що мені втрачати вже нічого.
Und das war eine gute Bekannte oder eine Freundin von meiner Frau und auch ihre Schwester, die mir da sehr zugesprochen haben, haben gesagt, versuch's einfach.
Я просто спробую. Одна знайома, чи краще сказати, подруга моєї дружини та її сестра, запропонували нам просто спробувати.
Und dann waren wir in dieser Gottesdienst und war auch diese Wunder passiert.
І потім ми потрапили на це служіння, де і сталося це диво.
Люди, які скептично ставляться до Бога, не мають віри на зцілення. Більше того, в принципі, їм не просто визнати той факт, що по молитві людини Бог може творити неймовірні дива. А Бог чи зцілює він тих, хто не приймає його і не вірить?
Коли почалося це служіння, для мене дуже було цікавим прославлення, слово і молитви.
Und als der Gottesdienst dann losging, da ist immer so diese ganzen Gesänge und Erklärungen und Gebete war natürlich dann schon interessant.
Мене сильно здивувало, коли так багато людей пішли на сцену,
Und wo ich dann sehr überrascht war, als es dann darum ging, wo die ganzen Menschen oder viele davon vor die Bühne gegangen sind.
де апостол Володимир Мунтян торкався до цих людей, і вони падали.
Und der Apostel Wladimir Muntian hat im Prinzip die Menschen berührt und die sind umgefallen.
Потім апостол підійшов до мене і торкнувся до мене.
Und in dem Moment kam dann noch der Apostel zu mir und hat mich berührt.
Спочатку чола. Я подумав, все добре, але нічого не відбувалося.
So, erstmal an der Stirn. Okay, alles gut, aber es passiert nichts.
Потім він мене точніше обстежив своїм поглядом і раптово торкнувся місця, де в мене була початкова пухлина.
So, und dann hat er im Prinzip das nochmal genauer unter die Lupe genommen und hat im Prinzip mehr oder weniger genau diesen Herd, wo der Ursprungstumor war, der Krebstumor, berührt.
В цей момент я відчув, ніби мене вдарило електрикою.
Und in dem Moment war das ein Gefühl, als wenn sie Strom schlägt.
Мої коліна якимось чином ослабли, і я впав.
Ja. Das heißt, die Knie knickten nach hinten ein, ich bin umgefallen, ich wusste nicht, was ist das denn jetzt?
Я не міг зрозуміти, що зі мною відбувається. В цей момент я абсолютно не розумів, що зі мною.
Ich wusste ab dem Moment nicht, was ist jetzt passiert.
Я не знав, що це був дотик Духа Святого.
Ich wusste nicht, dass in dem Moment dann der Heilige Geist mich berührt hat, weil ich konnte es nicht zuordnen.
Я не міг це зрозуміти, тому що цього не знав.
Ich kannte es nicht, ich wusste es nicht. Ja? Und in dem Moment hat man eine ganz andere Beziehung zu diesem, was man gesehen hat und man es auch selber erlebt hat.
І, звичайно, після такого відчуття з'явилося зовсім інше ставлення до того, що я тут побачив.
Коли люди стикаються зі смертельним діагнозом, їхній спосіб життя стає малорухливим. Цілі та мрії на майбутнє фактично втрачають сенс. Саме в такі моменти, коли люди шукають, Бог посилає до них людину, яка принесе відповідь від нього.
Also nach dem Gottesdienst ging dann die Behandlung dann auch ganz normal weiter.
Після цього служіння я проходив далі курс мого лікування.
Das heißt aber, nach dem Gottesdienst konnte eben halt aufgrund von diesen Untersuchungen festgestellt werden, dass auch schon zwei Tumore komplett verschwunden waren.
Минув короткий час після крусейду, і при обстеженні виявилося, що дві пухлини повністю зникли. І вже в травні ми поїхали на наш другий крусейд Володимира Мунтяна.
Und wir sind im darauffolgenden Jahr im Mai zum zweiten nochmal zum Gottesdienst gefahren, diesmal nach Offenbach, Frankfurt, zu Wladimir Muntian.
Цього разу у Франкфурті, в місті Оффенбах. Цього разу я свідомо вийшов на сцену, щоб Дух Святий торкнувся мене.
Und wir haben dort auch eins gemacht, sind im Prinzip zu ihm bewusst auf die Bühne gegangen, nochmal diese Berührung direkt durch ihn, durch den Heiligen Geist.
В принципі, я пережив те ж саме, що й першого разу, цю енергію,
Und es war im Prinzip dieses selbe Erlebnis, wieder diese Energie, die man in sich spürt und die man übertragen bekommt.
яка відчувається і яка передається через дотик апостола.
Danach ging Heilungsprozess noch schneller und das hat man jeden Tag gemerkt, diese Verbesserungen in ihm und
Після чого почався процес одужання ще швидше. І ці покращення його здоров'я відбувалися просто на очах.
Ми пішли на обстеження, де лікарі підтвердили повне зцілення. Ось вже 2 роки, як мій чоловік цілком здоровий, жодного раку.
Зараз пацієнт перебуває в абсолютно стабільному стані. Він у повній ремісії і взагалі-то є надія на те, що хвороба надовго припинила свій розвиток.
Це було дивом, коли він прийшов і повідомив, що в нього більше немає жодних метастаз, що йому тепер потрібно лише ходити на обстеження, щоб тримати все під контролем. Це був найщасливіший момент, коли він нам сказав, що він здоровий.
Wir freuen uns, wir sind glücklich und er macht wieder Sport, er arbeitet und unser Leben geht weiter und wir planen alles langfristig und
Ми раді, ми щасливі. Хайко займається знову спортом, працює, його життя продовжується. Ми можемо будувати плани на майбутнє. Ми дуже раді.
wir freuen uns.
Якщо ми всі пригадуємо і аналізуємо, то приходить усвідомлення того, що лікарі з усім цим самі не впоралися б.
Wenn man so im Nachhinein das ganze Revue passieren lässt vor seinem Auge, sieht man eigentlich, dass die Medizin es in dem Moment nicht alleine geschafft hätte, weil die haben mich aufgegeben.
Медицина обмежена.
Und wenn ich nicht die Hand Gottes gespürt hätte, dann wäre ich zu diesem Zeitpunkt schon einige Zeit tot.
Якби я не відчув руки Божої, то мене б вже не було в живих.
So, unsere Situation zeigt auch, dass durch Apostel Muntian hat Gott gewirkt und mein Mann ist geheilt worden.
Наша ситуація показала, що через апостола Володимира Мунтяна діє Бог.
Und wir danken an Gott, dass diese Chance uns gegeben wurde.
Ми дякуємо Богові за цей шанс, який він дав нам.
Позитивний вплив медицини заперечувати не можна, але її можливості безумовно обмежені. Дізнаючись історії, подібні до Хайко, розумію, що у всесвіті існує дещо величне, всеосяжне, є творець, для якого немає таких хвороб, які не підвладні йому.